Доброго вечора. Традиційно в цій порі ми знайомимо вас, чим жило Закарпаття сьогодні. Вітаю вас. Сьогодні у випуску. В Ужгороді відбулось засідання економічного комітету. Обговорили роботу дозвільних центрів. Прикордонники готуються до Євро-2012. З нового року пенсіонери отримують більше грошей. Про нове у пенсійному забезпеченні в сюжеті випуску. Водохреща. Православні та греко-католицькі християни відзначають третє і завершальне велике свято різдвяно-новорічного циклу. В Ужгороді обговорили діяльність дозвільних центрів, зокрема про оформлення дозвільної документації. Міська влада виділила приміщення для центру, і сьогодні він вже працює, запевнив мер Ужгорода. Таким чином, підприємства та підприємці отримуватимуть усе своєчасно, без зволікань чиновників.
Дуже багато задач, і саме чому саме в цей час, тому що 4 чи навіть 5 законів по дозвільній системі, про які я буду сьогодні говорити коротко, тезисно, а потім далі проблеми, які, можливо, є, набирають чинності саме в січні цього року, з 1 січня, з 3 січня, 13 січня, і нам треба бути готовими. Будь-яка реформа, будь-які закони не працюють, написані вони гарні, але вони не працюють до того часу, поки їх не зрозуміє кожний підприємець в кожному, вибачте, селі, в районі, місті. Що тепер всі дозвільні документи місцевого і регіонального рівня видаються виключно через дозвільні центри. Тобто центральні дозволи залишаються на центральному рівні, а більша частина дозволів видається через дозвільні центри, які на сьогодні у нас створені у містах обласного значення, обласних центрах і в районах. А також вийшов закон одночасно з 3 січня набирає чинності про обласні, значить, при обласні дозвільні центри, які створюються при обласних державних адміністраціях, але за умови угоди з міським дозвільним центром він може бути діяти, оцей обласний дозвільний центр, на базі міського дозвільного центру. Така угода є.
Є питання до керівників територіально-адміністративних одиниць. Більшість керівників територіально-адміністративних одиниць передбачила в бюджеті на 2012 рік кошти для організації роботи дозвільних центрів. Є територіально-адміністративні одиниці, де ці кошти не передбачили. Я хочу вам наголосити доручення президента. Керівник несе особисту персональну відповідальність за роботу дозвільного центру. Точка. Так що ніхто не буде шукати крайнього. У нас є на кожному рівні свої крайні.
Так що ще раз наголошую на цьому, якщо у вас все готово, якщо у вас працює центр, підключення, інтернет, все є, взагалі питань нема, можете не займатися, коли воно все працює. Але я далекий від думки, що у вас все так ідеально працює. Так що керівники, прошу звернути на це особливу увагу.
З 1 січня пенсіонери отримують більше грошей. Тепер щомісячно держава їм виплачує щонайменше 822 гривні. Зріс і розмір пенсій чорнобильцям. Попередній рік закрили ще 23 грудня, а вже новий 2012 розпочали без затримки фінансування.
Ліквідатори ЧАЕС, які так вболівали за свою пенсію, частково задоволені. Уряд таки пішов на зустріч чорнобильцям. Із нового року пенсії виплачують у новому розмірі.
Постановою Кабінету міністрів зменшується їх розмір пенсії інвалідам першої, другої, третьої групи. Ці всі перерахунки нами вже зроблені, і з 1 січня вже ці чорнобильці отримали пенсію в збільшеному розмірі. Відповідно, такі ж зміни зараз ми очікуємо по дітях війни. Готується, значить, постанова, яка так само буде регламентувати порядок виплати цих доплат. Якщо буде ця постанова вже підписана, нам надіслана, то в лютому місяці ми будемо здійснювати певні доплати по виплатам дітям війни.
Усього ж на Закарпатті 280 тисяч пенсіонерів, із них майже 4,5 тисячі інваліди і понад 1,5 тисячі чорнобильці. Попри збільшення виплат окремим категоріям населення, пенсійна реформа дозволяє непрацюючим самим визначити, які доходи зараховувати у пенсію.
На сьогоднішній день, якщо пенсіонеру вигідно, значить, законом це передбачено, вигідно брати тільки доходи за, скажімо, 12 років, починаючи з 1 липня 2012 року для призначення пенсії, то ми будемо брати тільки ці його доходи і робити розрахунок пенсії. Старі роки чіпляти 5 років не будемо. Якщо пенсіонеру не вигідно, тобто йому вигідніше брати попередні роки, то він може і 5 років взяти, і обов'язково до 12 років цього року.
А от вже з 2016 року ця норма не діятиме. Для нарахування пенсій використовуватимуть лише дані із персоніфікованого обліку. Саме тоді можуть постраждати неофіційно працевлаштовані, за яких роботодавець не сплачує відрахування до пенсійного фонду. Стаж їм також не зараховується. Такі українці можуть претендувати хіба що на мінімальну пенсію. Тому спеціалісти вкотре наголошують – вимагати офіційного працевлаштування, яке дасть хоча б надію на забезпечену старість.
Керівник МНС Віктор Балога звернувся до прем'єр-міністра з проханням доручити центральним та місцевим органам виконавчої влади забезпечити належний рівень фінансування протипаводкових заходів, передбачених відповідними державними програмами, а також завершити відновлення пріоритетних об'єктів, що постраждали внаслідок паводку у 2008 році.
Віктор Балога нагадує, що у минулому році на ці цілі було виділено 136 мільйонів гривень, що становить 20% від передбаченого програмами. А в держбюджеті на 2012 рік передбачено 190 мільйонів гривень, що становить 27% від запланованого. Таким чином, і сьогодні залишаються недобудованими об'єкти протипаводкового захисту територій західних областей, зазначає міністр. Групу нелегалів з Афганістану та їхніх провідників затримали співробітники Служби безпеки України в Закарпатській області. Як повідомили в прес-службі відомства, поблизу села Велика Добронь Ужгородського району затримали два автомобілі, в яких перебували шестеро вихідців Афганістану без будь-яких документів та двоє місцевих мешканців. Встановлено, що група нелегалів була доставлена до Закарпаття з Чернівців. Організатори каналу нелегальної міграції мали намір незаконно переправити афганців через державний кордон України до країн ЄС. Порушено кримінальну справу, триває слідство. Основні проблеми закарпатських прикордонників – міграція та економічна злочинність. Мала зарплатня, відсутність роботи та низький соціальний рівень життя спонукають людей до порушення правил перетину державного кордону. Адже через брак коштів громадяни, а здебільшого мешканці прикордонних сіл, стають так званими переправниками нелегальних мігрантів. Наразі проблемними залишаються сомалійські та афганські канали міграції. Проте у порівнянні з позаминулим роком кількість мігрантів у 2011-му зменшилася на 30%. Це 900 нелегалів у 2010-му проти 600 у минулому році. Такі дані оприлюднили начальники Чопського та Мукачівського прикордонного загонів. Охарактеризували і стан довкола підготовки західних державних кордонів до Євро-2012. Детальніше у сюжеті.
Чопський прикордонний загін охороняє ділянку протяжністю 150 кілометрів та межі з Польщею, Словаччиною та Угорщиною. Мукачівський – територію площею 320 кілометрів та кордони з Угорщиною і Румунією. Їх особливістю є те, що кордони проходять по гірській місцевості, по річці та по рівнині. Цьогоріч прикордонники готуються до Євро та збільшення напливу туристів. Черг на кордонах у зв'язку з Євро-2012 не буде, оскільки збільшення пасажирсько-транспортного потоку передбачають не більше, аніж на 20-30%, запевнили прикордонники. Цьому насамперед посприяє повна, точна підготовка і оформлення документів держави-відправника. Якщо сьогодні на перевірку паперів витрачають близько 2 хвилин, то під час чемпіонату термін проходження паспортного контролю скоротять до 45 секунд. На Мукачівському кордоні пунктів пропуску до Євро-2012 ще не визначили, натомість назвали їх у Чопському. Наразі обидва загони активно проводять підготовку персоналу.
Інтенсивно здійснюється мовна підготовка персоналу. На сьогоднішній день пройшли підготовку вивчення іноземної мови, в першу чергу це англійська мова, 86 значить, чоловік, і також ще до Євро 2012 заплановано 145 військовослужбовців.
Значить, також на базі Національної академії Держприкордонслужби проходять курси відповідні мультиплікатори, які в подальшому готують особовий склад. В принципі, весь комплекс заходів по підготовці проведено, і прикордонники готові здійснити спільно з відповідними контрольними службами, які знаходяться в пунктах пропуску, і забезпечити належний рівень підготовки та проведення Євро 2012.
Значить, використовуючи досвід наших колег, де проводилися вже такі форуми футбольні, значить, по їх досвіду проводиться також підготовка особового складу до тих вболівальників, які не вміють себе вести на таких мероприємствах. От, розпочато, значить, великий комплекс заходів, він триває, буде продовжуватися до самого початку чемпіонату Європи з футболу. От, по підготовці особового складу по локалізації конфліктних нестандартних ситуацій. От, відпрацьовано перелік ситуацій, які можуть виникати на державному кордоні. От, уточнено взаємодію на початку року, значить, з представниками взаємодіючих органів контрольних служб пунктів пропуску. От, то я думаю, що, значить, до початку Євро 2012 року ми будемо, значить, в готовності і вести діалог з тими уболівальниками, які не тільки приїжджають подивитися футбол, а мають якісь хуліганські наміри. Всі заходи, які, значить, необхідно провести до підготовки Євро 2015, вони майже всі проведено. Залишається тільки в кінці першого, на початку другого кварталу переодіти прикордонників в нову форму, яка, значить, була спланована Державною прикордонною службою, пошита і вже знаходиться в прикордонних загонах.
Перевезення наркотичної речовини у так званих летальних апаратах є сьогодні новітнім і одним з основних методів контрабанди. Минулого року працівники Мукачівського кордону вилучили два подібних пристрої. Порушили 14 кримінальних справ за підробку особами міграційних документів. Активувалися контрабандні дії і в сфері ввозу-вивозу транспортних засобів. У 2011 році прикордонники вилучили 125 одиниць пересування. Однак, як зазначали Юрій Філіпчук та Аркадій Кошенько, загальна кількість прикордонних порушень 2011 року у порівнянні з 2010 зменшилась приблизно на 30%, що є суттєвим покращенням.
У Боздоському парку Ужгорода масово вирубують дерева. Директор парку пояснює це прочисткою для майбутніх фан-зон до Євро-2012, повідомляє сайт «Заголовок». Група громадських активістів із 8 ужгородців здійснила міні-експедицію з метою оцінити масштаби порубки. На їхню думку, навіть поверхневий огляд виявляє, що вирубують здорові дерева і вивозиться із парку тільки товарна деревина. Відходи ж залишаються у парку і складаються у штабелі. Деякі частини дерев просто спалюються. При цьому пошкоджені старі і сухі криві дерева залишаються у зоні прочисток незрубаними. Громадські активісти лише припускають, для чого це насправді робиться.
Это просто катастрофа. Если еще неделя будет таких вырубок, просто парка не будет. Останется только то, ну, что даже, ну, что наоборот надо было вырезать.
Територія, бачимо, така досить компактна, гарна, прямокутна, овальна.
А потім оформляються документи, там, наприклад, після закінчення Євро 2012, про те, що тут уже дерев немає, виводиться із складу природозаповідної одиниці парку Боздошський, і, відповідно, потім оформляється дозвіл ще на якусь благу ціль, наприклад, облаштування майданчика для творчого виховання дітей. І під цим приводом з'являється в одному куточку там дві качелі і гірка, а решта все забудовується, наприклад, торгово-офісним ресторанним центром. От так. Ну, це, звичайно, лише версія, але якщо ми послідкуємо за подіями протягом наступного року, ми побачимо, чим це все закінчиться.
Тим часом ужгородський міський голова Віктор Погорєлов звернувся до прокуратури щодо перевірки робіт у Боздоському парку. В офіційному коментарі пресі він повідомив, у Боздоському парку триває розчистка території. Усі роботи проходять у рамках чинного законодавства за погодженими з екологічними службами. Роботи проводять заради комфорту і безпеки відвідувачів і, звісно, є всі відповідні дозволи. Подібне, а саме санітарна розчистка, відбувалась і у парку під замком. І це місце набуло охайного вигляду. Парк проглядається, ним безпечно ходити. І зараз ця територія повертає собі статус улюбленої зони відпочинку городян. Те саме буде і з Боздоським парком, цитує мера прес-служба міської ради. Адміністрації ринку на вулиці Бородіна наказали навести лад з тротуарною торгівлею. 211 протоколів про правопорушення за минулий рік були складені стосовно інцидентів, які стались на так званому п'яному базарі в Ужгороді. Нарікання щодо роботи ринку є і в санітарно-епідеміологічної служби. Були зауваження і від пожежників. Про це йшлось на засіданні Ужгородського міськвиконкому, інформує прес-служба міської ради. За словами міського голови Віктора Погорєлова, найбільшою проблемою ринку є незадовільний санітарний стан та тротуарна торгівля. Через стихійно розташовані торгові місця ринком навіть пересуватися важко. На вимогу міського голови адміністрація має створити службу, яка б протидіяла тротуарній торгівлі і сприяла тому, аби ринок діяв цивілізовано. У Києві триває обговорення змін до закону про захист тварин від жорсткого поводження. У складі робочої групи є і ужгородські зоозахисники. Ще влітку Україна підписала Європейську конвенцію із захисту прав домашніх тварин. Законодавство ж насправді не відповідає вимогам Європейської конвенції, запевняють захисники тварин. Консультації і обговорення триватимуть, поки не буде напрацьовано єдиної системи, яка б відповідала і вимогам Європейського Союзу. Зміни стосуються і домашніх, і безпритульних тварин.
Первое – это, конечно, приведение в порядок требований к владельцам домашних животных. То есть это должно обязательно быть регистрация животных, домашних животных. Обязательно должна вводиться идентификация, то есть вживление чипов для животных, собак, таких вот агрессивных пород.
Есть уже выработан список вот этих собак агрессивных пород, которые будут дополнительно, конечно, вот так вот контролироваться. Этот список достаточно широкий и включает такие породы распространенные, как овчарки и другие виды собак, которые широко используются нашим населением. Сложно он из-за того, что есть разные взгляды на решение этой проблемы. Зоозащитники наши, они наполягают на том, что каждое бездомное животное имеет право жить на улице. То есть вот оно имеет право иметь опекуна, и, соответственно, оно живет на улице. Но тут проблема немножко в том, что получается у нас два вида животных, как бы владельческие и домашние. Если к владельцам и их животным применяются вот эти строгие правила содержания, в том числе не разрешается выгул без поводков только в установленных местах, то как бы вот эти опекунские собаки, они какая-то привилегированная получается каста, что ну как бы разный подход, что не совсем правильно.
В другій половині випуску ви побачите: Водохреща православні та греко-католицькі християни відзначають третє і завершальне велике свято різдвяно-новорічного циклу. Закарпатські моржі, любителі скупатися в холодній воді, сьогодні в центрі особливої уваги. Морозна зима барилась, і чи не найбільше це непокоїло лижників. Тож зараз, не гаючи жодної хвилини, любителі та спортсмени з усієї України норовлять підкорити засніжені схили Закарпаття. Якщо досі доступними були лише верхівки гір, то з очікуваним падінням градуса і випаданням снігу придатними для катання стали низинні траси. До слова, такий заманливий для численних туристів найпротяжніший гірськолижний спуск в Україні на Закарпатті, а саме на Березнянщині.
Мы, кстати, единственные на Украине, кто по перепаду поднял оснеживание на высоту 600 метров, это раз. А второе, у нас 3,5 километра оснеживаются трассы. Протяженность 3,5 километра. Это никто в Украине такого не имеет. Мы первые. Склоны у нас всегда в хорошем состоянии, подготовленные. Там есть лояльные трассы для начинающих. И есть серьезные трассы уже для профессиональных спортсменов.
Продовження теми розвитку гірськолижного туризму на Закарпатті в сюжеті підсумкової програми «Тиждень в деталях» вже цієї суботи о 19-й та в повторі в неділю о 20-й. Третє і завершальне велике свято різдвяно-новорічного циклу, яке християни відзначають 19 січня. Народні назви свята – Йордана або Водохреща. Із хрещенням Господнім пов'язують хрещення на Йордані Христа.
Коли Ісус Христос досяг 30-річного віку, він прийняв хрещення в річці Йордан. Перед греко-католицьким собором на площі Бачинського в Ужгороді цього дня зібралося чимало вірян. Усі вони прийшли за освяченою напередодні водою, яку вважають цілющою. Така вода зберігається протягом тривалого часу.
Я брала з-під крану, просто з-під крану, і я беру небагато, бо я знаю, що можна її доливати, і вона буде свячена, якщо буде потрібно. Якщо хворію, то по чайній ложці я випиваю, або у мене є тваринка, я її теж окроплюю. І коли важко буває, важкі часи, то теж користуємося.
Коли приходимо от зараз посвятять, прийдемо, умиємося, нап'ємось води, покропимо в хаті. Вона не портиться цілий рік, свята вода.
Протягом 20 січня по області очікується сильний сніг, мокрий сніг. Вночі у горах місцями дуже сильний сніг, місцями налипання мокрого снігу, ожеледь, хуртовини, ожеледиця. Посилення південно-західного вітру місцями до 20, на високогір'ї Карпат до 35 метрів за секунду. До речі, максимальна температура повітря 11 градусів спостерігалась в цей день у 2007 році, а мінімальна – мінус 21,5 у 1995-му. Якою буде погода протягом наступного тижня – у коментарі закарпатського синоптика.
Погоду будет определять циклон, который сформировался на севере Европы, так называемый скандинавский циклон. И фронтальные зоны, которые протягиваются от этого циклона до нашего региона, они в данном случае лежат в широтном направлении, как бы это называется, в параллельных потоках. И немножко смещаются то вверх, то вниз, то на север, то на юг. И вот эти вот волны будут протягиваться через наш регион, ну, как минимум, ближайшую неделю. Осадки либо местами, либо в отдельных районах, либо просто слабые. 22-го новое усиление, пока предварительный анализ, понимаете? Поэтому можно сказать так, что ближайшую неделю будет пасмурно со снегом.
На дворі мінус 10, а температура води до мінус 5. Та навіть таких показників вони не бояться, адже керуються гаслом «У здоровому тілі здоровий дух». Водохреща, як ніхто інший, чекають моржі, бо в цей день, окрім звичних процедур, таких як ходіння по снігу та обливання холодною водою, можна пірнути до холодної річки, яка у цей день має особливо цілющі властивості. У народі кажуть, навіть непідготовлена людина, яка занурюється у холодну воду, не захворіє. Єдина умова – віра в те, що це піде на користь. І головне – побороти страх. Як цьогоріч відзначили хрещення Господнє закарпатці, бачила Тетяна Шімон.
Голова Ужгородської міської організації «Закарпатський морж» Йосип Шпішак морально підготував вже не одну людину для того, щоб уперше зануритися у холодну воду. Перш за все треба побороти свій страх і вірити в цілющі властивості води та процедур, які ви збираєтеся пройти. Мотивація більшості моржів – здоровий спосіб життя. Бажаючих оздоровитися щороку стає усе більше.
Багато людей приходять до нас, вже в минулому, позаминулому році люди приходили. Багато було. Це один день в році, коли дійсно незвично багато людей, які хочуть оздоровитися, які святкують це гарне свято, водохрещення. Ми починаємо з новичків заводити з грудня, з 1 грудня. І тому ми пояснюємо, даємо консультацію, таку допомогу консультативну, для того, щоб люди почали купатися зимою, моржуватися. А ті, хто сам безпосередньо хочуть почати з 19 січня, теж підказуємо. Ну, переважно люди вже орієнтуються, як треба робити, і вже самі вже можуть з собою налаштувати.
Близько сотні тих, хто все ж наважився пірнути, і втроє більше глядачів. Десь глибоко в душі їм теж хотілося б піти у воду, але, певно, ще не готові морально. Пану Юрію вже за 70, вперше поліз у холодну воду у 8 років, а моржувальний стаж чималий, а саме 60 років. Певно, у цьому і є секрет його молодості.
Навірно, 8-10 років я мав. І відтоді я кажу, якщо води не є, по снігові босий ходжу. Таким стажем в області я такого не можу знайти, як я, від таким стажем. Слава Богу, не хворію взагалі. Так, чувство це, коли вийде з води, важко розказати. Якщо один раз не підеш, другий раз вже не так се чувствуєш.
Без краплі страху і з жіночою цілеспрямованістю пані Наталія сьогодні пірнає вперше. Зробити це на Водохреща вирішила через віру в історію цього свята. Кращої дати, ніж 19 січня, не придумати.
Ну так по церковному сьогодні святий день такий, водохрещення, то що? Сьогодні?
Страшно, холодно було?
Ні, нормально. От тепер зараз якраз відчуваю приплив такої енергії. Дуже, дуже класно. Треба з вірою настроїтися, з молитвою. І для оздоровлення, для здоров'я то саме перше.
Для частини відчайдушних моржів відтепер це стане звичкою, а для когось так і залишиться традицією, якій вони слідуватимуть тільки на Водохреща.
Меморіальну дошку до 60-річчя від дня народження відкрили письменникові Миколі Матолі в Мукачеві. Пам'ять поета, перекладача, літературознавця, єдиного від Закарпаття лауреата Всеукраїнської премії імені Василя Симоненка вшанували рідні та друзі, представники мистецької та політичної еліти краю.
Присутні поділилися спогадами про помітну в культурному житті краю постать палкого пропагандиста українського слова, яким був Микола Матола. Принагідно, директор обласного видавництва «Карпати» презентував посмертний збірник віршів поета, що вийшов нещодавно і презентувався в обласній бібліотеці сьогодні. Наразі це все. Залишайтеся із нашим телеканалом і на все добре.